Вітаю! В Україні другий рік іде війна. В Україні три мільйони людей з інвалідністю. Люди гинуть. Гинуть через те, що не можуть подбати, подбати про свою безпеку. Давайте ми сьогодні поговоримо про це, як це зробити. Я знаходжуся біля входу в укриття, яке розташоване в звичайному житловому будинку звичайної радянської забудови. Чи зможу я потрапити в укриття? Кожен день ми чуємо звуки сирени. От давайте ми побачимо, як можна людина з інвалідністю сховатися від ракетних ударів. От так ми потрапляємо в звичайний під'їзд. Отак ми не зовсім потрапляємо в звичайний під'їзд, а от тепер ми потрапили в звичайний під'їзд і потрапили до входу в укриття. Ширина укриття цілком достатньо, щоб крісло колісне пройшло, але подивіться, що відбувається далі. Далі сходи, далі відсутність поручнів, далі вхід в саме укриття. У мене такі самі шанси загинути на тих сходах, ніж від ракетного удару. Друзі, три мільйони людей з інвалідністю. Понад сто п'ятдесят тисяч людей отримали інвалідність під час бойових дій. Нам будувати країну. Кожен з нас має захищати Україну так, як він може це робити. Кожен з нас буде відбудовувати цю Україну після того, як закінчиться війна. Давайте берегти своє здоров'я. Давайте сприяти тому, щоб була державна, національна програма створення укриттів, які збережуть життя українців і забезпечать її майбутнє.